Нашої телепередачі.
Аби вірили в Бога, не грішили, ну, не злословили, не були захланні, не були, як сказати, от вони настільки вони так тепер зациклилися на грошах, на прибутках, це неправильно. Я так рахую, кажу, вірте в Бога, надійтеся, Бог все дасть.
Віри, доброти, любові.
Щоб всі люди вірили, молилися і просили Бога, щоб наша Україна піднялася.
Щоб всі були здорові, в першу чергу, щасливі, ну і ніколи нікому не бажали зла.
Вірте в Бога, приходьте до Бога і моліться, читайте Слово Боже.
Щоб люди розкривали свої серця Ісусу Христу, приймали то спасіння, яке Він дарує в наш час кожній людині.
Головна наша мета, щоб все-таки, коли наше життя закінчилося, щоб ми були в небі разом з Богом.
Скажи мені слово утіхи любові і ніжно торкнися моєї душі, щоб знову звеніли прекрасні нові мелодії неба в ранковій тиші.
Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Лиш тільки в тобі, мій Господь і Спаситель, знаходить душа моя мир і спокій. Коли знемагаю, до тебе, втішитель, приходжу з благанням моєї душі. Повій святим духом у спрагнене серце, втомилось Воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Нехай же присутність твоя зігріває, нехай в моїм серці лунають пісні, і слава й подяка тобі не змовкає, бо ти є зі мною, бо ти є в мені. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим. Повій Святим Духом у спрагнене серце, втомилось воно у земній боротьбі, мов ніжне проміння, що кидає сонце, зігрій мою душу, ти Духом Святим.
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Дивіться телепрограму «Вірую» на каналі ТРК «Третя студія» щонеділі о 17:00 і щопонеділка о 9 ранку.